На День святого Валентина у Таїланді 10 пар готуються встановити новий рекорд для книги Гіннеса. Тут влаштували танцювальний марафон з нагоди свята. До участі у ньому залучилися як місцеві пари, так і іноземці. Танцюристи налаштовані рухатися під різні мелодії понад 35 годин, аби перевершити чинний світовий рекорд, встановлений мексиканською парою у 2008 році. За умовами марафону пара має почергово змінювати три танцювальні стилі – вальс, ча-ча-ча та румбу. Один з організаторів заходу пояснив, чому складно витримувати такі танцювальні змагання.
Складність полягає в тому, що відповідно до правил учасники не можуть зупинятися. Вони можуть перепочити приблизно 30 секунд під час зміни пісні.
Втім, все ж таки невеликий відпочинок передбачений. Кожну годину можна зупинятися на п'ятихвилинну перерву. Під час неї учасники поділилися своїми відчуттями від танцювального марафону.
Зараз я почуваюся добре. Найважливіше під час марафону – пити напої. До моєї крові потрапив цукор, і тепер мені краще.
Я гадаю, що перші 3 години найскладніші, тому що ви маєте синхронізуватися з вашим партнером, постійно переключатися за піснею, налаштуватися на музику, зрозуміти ритм.
Пара, яка зможе протриматися найдовше за інших і подолає 35 годин та 1 секунду марафону, отримає як приз понад 6 тисяч доларів та діамантову каблучку.